Розглянемо роботу ланцюгів управління електровоза В Л одинадцять М при роботі мотор-вентиляторів на високій швидкості. Провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять п'ять проводом триста вісім, через замкні контакти кнопки висока швидкість вентиляторів проводом Е сімсот шість живлення поступає на замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят один. Проводом сімсот вісім через вмикаючу котушку перемикача вентиляторів П К В в положенні високої швидкості В, сімсотий провід, мінусовий батарейний ланцюг. П К В провертається в положення високої швидкості. З провода Е сімсот шість через замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів в положенні високої швидкості В, проводом сімсот десять через замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять два, проводом сімсот одинадцять живлення поступає на замкнені контакти кнопки мотор вентиляторів блока кнопок сім Щ П Р. Проводом сімсот дванадцять на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К п'ятдесят один, сімсотий провід, мінусовий батарейний ланцюг. К п'ятдесят один вмикається в кожній секції. Збираючи силову схему від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, через замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В, вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два, двісті другим кабелем живлення поступає на замкнені контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят один. Далі через пусковий демпферний опір Р двадцять, через утримуючу і вмикаючу котушку М К П двадцять три К п'ятдесят сім, через обмотку якоря і обмотку збудження мотор-вентилятора, через вмикаючу котушку струмового реле Р Т тридцять три живлення поступає на замкнені контакти перемикача вентиляторів, положення висока швидкість один чотири. Далі через скрутку кабелів, кабелем номер двісті одинадцять на вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два, сто двадцять першим кабелем на лічильник тяги, сто двадцять сьомим на лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Паралельно живлення поступає в інші секції. Від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкнені контакти дахового роз'єднувача Р З один, живлення поступає через міжкузовну шину в інші секції, в нашому випадку в секцію Б. Через міжкузовну шину на замкнені контакти швидкодіючого вимикача Б В в секції Б живлення поступає на вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два, двісті другим кабелем на замкнені контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят один. Розглянемо роботу секції Б, наче мотор вентилятори вийшли на свою швидкість. В такому випадку живлення проходить тільки через половину демпферного опору Р двадцять, через замкнені контакти М К П двадцять три і її включаючу котушку М К П двадцять три під номером К п'ятдесят сім, обмотку якоря, обмотку збудження мотор-вентилятора в секції Б, включаючи котушку струмового реле Р Т тридцять три, через замкнені контакти один чотири перемикача вентиляторів в положенні високої швидкість, через вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два, сто двадцять першим кабелем на лічильник тяги, сто двадцять сьомим на лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. При цьому слід зазначити, що Р Т тридцять три вмикається і розмикає власні блокувальні контакти, розмикаючи цей ланцюг сигнальних ламп.
З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять два проводом триста три через замкні контакти кнопки сигналізації отримає живлення провід Е вісімсот один. З провода Е вісімсот один через контакти Р Т тридцять три раніше живилися, а тепер прими-, е, припинилося живлення проводів Е вісімсот шість, Е вісімсот сім, Е вісімсот вісім та Е вісімсот одинадцять, що призводить до згасання ламп М В один, М В два, М В три та загальної лампи М В. Це сигналізує машиністу о тому, що мотор-вентилятори увімкнулися. Слід також зазначити, що при цьому замикається блокувальний контакт К п'ятдесят один і Р Т тридцять три у ланцюзі управління А П У два нуль дев'ять, підготовлюючи його до зарядки акумуляторної батареї. Ось так вмикаються мотор-вентилятори на високу швидкість.